Останні дні іде чорна, брудна пропаганда, яка стосується як би то моєї нечесної роботи під час підписання контракту газового дві тисячі дев'ятого року. Я хочу вам сказати, що, наприклад, Ірина Луценко, яка є дружиною генерального прокурора і яка є представником по сумісництву президента в парламенті, вона заявила, що газовий контракт дві тисячі дев'ятого року привів Україну до війни, яка зараз іде. Я хочу запитати у пані Ірини Луценко, коли її чоловік був ув'язнений і коли за моєю пропозицією, щоб захистити і чоловіка, і її особисто, ми запропонували їй місце в списку «Батьківщини», і вона стала депутатом від партії «Батьківщина» Верховної Ради, вона тоді теж вважала, що контракт газовий дві тисячі дев'ятого року розпочав війну в Україні. Так якщо вона тоді так не вважала, то їй просто доведеться якось збалансувати свою свідомість і сказати людям, вона тоді була права, коли вона йшла в список «Батьківщини», коли я сиділа у в'язниці за рішенням судді Кірєєва і Януковича. Да? Або вона зараз щира, коли вона говорить, що газовий контракт – це те, що розпочало війну. Крім того, пан Артур Герасимов, який є головою фракції Блока Петра Порошенка, він також сьогодні на Погоджувальній раді сказав, що газові контракти дві тисячі дев'ятого року привели до війни. Так і, до речі, що Янукович великі гроші по цьому газовому контракту переплатив за природній газ. Так я хочу запитати, він зараз щирий? Чи він, можливо, щирий, коли, коли дізнається або знає, що міністром економіки в уряді Януковича Азарова був Петро Порошенко? І він візував і мусив відповідати за ті ціни на газ, які платив Янукович, і якщо вони були нечесні, переплачені, то тоді треба і Петра Порошенка притягувати до кримінальної відповідальності за те, що переплачено було в часи Януковича вартість газу. Я можу також запитати у Арсенія Петровича Яценюка, коли він був щирий, коли зараз говорить про те, що ці контракти дві тисячі дев'ятого року є кримінальними і корупційними, або тоді, коли я була у в'язниці, і він по списку партії «Батьківщина» прийшов до парламенту, а коли я звільнилася, від щастя кричав «Юля, Юля». Я хочу запитати, коли він був щирий? Це говорить про те, який накат політичний, яка брудна хвиля цією в лапках демократичною, а насправді корумпованою мафіозною владою сьогодні ведеться проти мене особисто і проти партії «Батьківщина».
І можу вам сказати, що їм це не вдасться, тому що по контракту дві тисячі дев'ятого року, а Янукович, не знайшовши в моїй діяльності прем'єр-міністра жодної копійки корупції, вимушений був щось придумувати з газовим контрактом дві тисячі дев'ятого року. Так я хочу вам зараз пояснити, що, по-перше, Європейський суд з прав людини чітко сказав, що це політична справа була і що там немає нічого, за що треба притягувати. По-друге, Верховний суд України в повному складі, всі судді, там більше шістдесяти суддів, розглянули і сказали, що не те, що не було е, складу злочину в моїх діях, події порушення закону не було. А тепер я хочу вам сказати правду. І правду з перших джерел. Вони говорять про те, що цей контракт злочинний, тому що там використаний принцип «бери або плати». Так от, вони вам не договорюють, що всі європейські країни, які споживають газ російський в ті часи, в дві тисячі дев'ятому році, в типовому контракті мали принцип «бери або плати». Німеччина, Польща, Чехія, всі контракти європейських країн, які споживають російський газ, мали принцип «бери або плати» в дві тисячі дев'ятому році. В дві тисячі одинадцятому році Європейська комісія розглянула ці складові типових контрактів з «Газпромом» всіх європейських країн і винесли рішення про те, що це є зловживання монопольним становищем і це є політичним тиском. І на базі цього антимонопольного рішення Європейської комісії всі країни Європи відмінили принцип «бери або плати». І Німеччина, і Польща, і Чехія, і інші країни. Зараз відмінила і Україна. Але коли вони верещать і говорять, що Україна переплатила мільярди, це обман. Тому що за вісім років існування цього контракту жодна копійка Україною або будь-якою іншою європейською країною не була сплачена по принципу «бери або плати» і не могла бути сплачена. І тому, коли Україна останньою з усіх європейських країн йшла до суду після дві тисячі одинадцятого року, щоби скасувати принцип «бери або плати», це був гарантоване рішення Стокгольмського суду, яке скасовувало ту позицію, яка визначена Європейською комісією як монопольна і як зловживання практично монопольним становищем і політичний тиск на інші держави. Але Україна жодної копійки по цьому принципу не втратила, тому що вже тоді було очевидно, що це формальна річ, яка просто демонструє політичну можливість тиснути на інші країни «Газпрому» і Кремля. А тепер, що стосується ціни на газ. Я прошу уваги. І перед тим, як сказати саме ці речі, Я хочу запитати зараз у всіх, хто мене слухає, і у людей, і у журналістів. Скажіть, будь ласка, ви можете запідозрити Януковича, Кірєєва і Пшонку в доброму ставленні до мене? Я думаю, навряд чи. У мене в руках вирок суду Кірєєва іменем України. Він знаходиться в вільному доступі в інтернеті. Відкрийте чотирнадцяту сторінку, і ви побачите, що в процесі слідства проти мене було встановлено, цитую, що в дві тисячі дев'ятому році ціна на природній газ після підписання контракту дві тисячі дев'ятого року була двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. Вас вводять свідомо в оману, що ціна була чотириста п'ятдесят, п'ятсот або будь-яка інша. Це обман. Для порівняння я вам скажу, що сьогодні по цьому контракту дві тисячі дев'ятого року на російський газ ціна складає сто сорок — сто шістдесят доларів. Я хочу запитати у мафіозної, корумпованої сьогоднішньої української влади, хто дав їм право поставити сьогодні на український газ і на той газ, який вони беруть із Європи, ціну двісті вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів для народу. Порівняйте, після підписання контракту дві тисячі дев'ятого року, в дві тисячі дев'ятому році я добилася ціни двісті тридцять два долара, а вам сьогодні виставили двісті вісімдесят п'ять. Так я хочу зараз взяти перед вами зобов'язання, що як тільки ми з вами приберемо цю корумповану, безпрецедентно цинічну і безпрецедентно кланову владу Порошенка, перша кримінальна справа, яку я буду просити порушити незалежну прокуратуру, це чому вони вам сьогодні виставили на український газ ціну двісті вісімдесят п'ять доларів, коли собівартість українського газу є вісімнадцять доларів видобутку. Так тоді було двісті тридцять два для промисловості, а для людей навіть в кризу я ні на копійку не підняла вартість газу українського. Люди платили тоді вісімдесят доларів. Це з усім, з транспортуванням, з податками, з розвитком галузі. А вони вам сьогодні поставили двісті вісімдесят п'ять. І я буду робити все, щоб ті, хто вам поставив таку ціну на газ, сіли за грати. Тому що вони сьогодні, забираючи у вас останнє сотні мільярдів гривень, скачують на свої офшорні рахунки. А друга кримінальна справа, яка за моєю ініціативою буде порушена після того, як ця влада піде, це ціна на вугілля «Роттердам Плюс», в якій прямо замішаний президент України. І який привів до того, що ціна на електроенергію для вас подорожчала майже в п'ять разів, а для шахтарів за вугілля вони далі платять копійки, а не ціну на вугілля «Роттердам Плюс».
І хочу вам сказати, що так само в цьому зверненні до Стокгольмського арбітражу є те, що з дві тисячі одинадцятого року до дві тисячі тринадцятого року Янукович переплатив тридцять мільярдів доларів Росії за газ. Ну, по-перше, я не розумію, звідки такі цифри взагалі взялись, але не в цьому справа. Зверніть увагу, вони не подали в Стокгольмський суд, що в дві тисячі дев'ятому була переплата році. Це тому, що тоді була прем'єр-міністром я, і тому, що тоді була ціна двісті тридцять два долари, і там не було не те, що переплати, а вся Європа платила чотириста, а ми з вами платили двісті тридцять два. І тому вони не звернулись, але вони ж мовчать, вони це вам не говорять. А якщо вони звертаються проти Януковича, то я вимагаю зараз від уряду Гройсмана оприлюднити, оприлюднити позов до Стокгольмського суду, і ви там побачите, що в кожній позиції звернення до Стокгольмського арбітражу вони посилаються, щоб відсудити гроші, переплачені Януковичем, вони посилаються на контракт дві тисячі дев'ятого року. Знаєте чому? Тому що Янукович не платив ці гроші згідно контракту, а він платив згідно корумпованих домовленостей і таким чином відмивав українські гроші. Але у мене запитання, якщо Порошенко був тоді міністром економіки в уряді Януковича Азарова і були переплати на газ, то, очевидно, він мусить відповідати, тому що все це узгоджує міністр економіки. І я буду дуже рада, якщо на базі контракту дві тисячі дев'ятого року буде повернуто те, що переплатив Янукович. І останнє, що я хотіла би вам сказати. У мене в руках контракт. І вам розповідають, що ціну на газ можна було встановлювати тільки по формулі. Це обман. Тому що в дві тисячі дев'ятому році ціна була встановлена двісті тридцять два долара на базі спеціальних домовленостей по контракту. Так от, можливо, це для вас буде новиною, але в типовому контракті на поставку газу Ра-, «Газпромом» в усі країни Європи, в тому числі і в Україну, значиться пункт, який дозволяє укладати ціну на наступний період без формули.